Сьогодні у програмі Конгрес США схвалив закон про підтримку України та санкції проти Росії, а також виділив гроші на боротьбу з кремлівською пропагандою. Що означає припинення співпраці НАТО з Росією? Чим НАТО може допомогти Україні? Гість студії офіцер НАТО у відставці Ігор Козак. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У вівторок ввечері Палата представників проголосувала за два законопроекти на підтримку України, який найближчим часом має підписати президент Обама. Білий дім привітав ухвалення законопроектів і повідомив «Голосу Америки», що президент продовжуватиме нарощувати підтримку українському народу у цей критичний час. З деталями про нові закони далі Олексій Кузьменко.
Щойно ці законопроекти буде підписано президентом США, Україна може розраховувати на позикові гарантії на суму в один мільярд доларів, допомогу у поверненні закордонних активів корупціонерів часів Януковича та запровадження санкцій. Під санкції, включно із замороженням рахунків та позбавленням віз, потрапляють українські та російські чиновники, які є порушниками прав людини в Україні, ті, хто зазіхав на суверенітет та цілісність України та є відповідальними за корупцію в Україні та Росії. Причому в окремих категоріях злочинів, говориться у законі, під санкції підпадають не лише порушники, а й їхні родичі та близькі соратники. Київ також може розраховувати на додаткове фінансування на посилення обороноздатності, на підтримку демократичних інститутів та громадянського суспільства. Закон, присвячений допомозі Україні та санкціям проти Росії, у Палаті представників отримав підтримку трьохсот сімдесяти восьми законодавців проти тридцяти чотирьох. Другий закон, раніше підтриманий Сенатом, спрямований на протидію російській пропаганді в Україні. За нього проголосували триста дев'яносто дев'ять законодавців проти дванадцять. Російська пропаганда працює на повну і дестабілізує Україну, роз'яснював законодавцям голова комітету Конгресу із закордонних справ Ед Ройс. Каже, США прагнуть, щоб у Криму та на сході України отримували достовірну інформацію.
This bill puts us on the offensive in this information battle.
Цей закон дозволяє нам перейти у наступ в інформаційній битві. Він вимагає, щоб Радіо Свобода та Голос Америки збільшили обсяг мовлення, спрямованого на мешканців Східної України та Криму, яких обробляє російська пропаганда, та протидіяти дезінформації цих людей.
It does so by requiring Radio Free Europe, Radio Liberty, and the Voice of America to increase broadcasts to the people of eastern Ukraine and Crimea, prioritizing programming to populations that are being inundated with Russian propaganda and combating the misinformation they are receiving.
Цей закон також спрямовує зусилля на те, аби обійти заглушку з боку Росії. Уряд Росії нині глушить сигнали українських медіа і позбавляє їх можливості досягати людей.
This bill also supports, also supports efforts.
Тепер Конгрес говорить єдиним голосом, прокоментував результати голосування у Палаті представників по обох законах сенатор Боб Коркер у своєму твіттер. Ухвалення законів привітав і Джон Маккейн, додавши, що лишається ще чимало роботи, включно з наданням захисного озброєння. А сенатор-демократ Кріс Мерфі відзначив у Твіттер, що ухвалення закону є не кінцем, а лише початком дій Конгресу, якщо російське вторгнення продовжиться. Обидва закони тепер чекають підпису Барака Обами. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Сполучені Штати не лише збільшують підтримку України, але й працюють з європейськими партнерами з метою зменшення газової залежності від Кремля. Сполучені Штати та Європейський Союз у середу домовились про шляхи зменшення залежності Європи від російських енергетичних ресурсів. Українська криза яскраво продемонструвала, що Європа в певній мірі стала заручником Росії, яка використовує газ як зброю тепер не лише проти України, але й проти Європи, яка підтримує європейську інтеграцію Києва. Державний секретар США Джон Керрі та комісар з питань зовнішньої політики та безпеки Кетрін Ештон у середу задекларували свої позиції щодо енергетичної співпраці США та Є С.
No nation should use energy.
Жодна нація не має права використовувати енергію як зброю з метою тиску. В інтересах кожного з нас мати достатньо енергетичних ресурсів для економіки, аби гарантувати безпеку та процвітання наших народів. Ми не можемо дозволити, щоб енергію використовували як політичну зброю чи інструмент агресії. Тому ми робимо важливі кроки сьогодні, щоб ускладнити використання подібних інструментів, і ми працюємо в конкретних напрямках, щоб допомогти Україні з поставками газу з Польщі та Угорщини та прокласти для цього шлях через Словаччину.
Bring natural gas in from Poland and Hungary and develop a route through Slovakia.
Кетрін Ештон зі свого боку відзначила, що сьогоднішня зустріч високопосадовців була сфокусована на ключових питаннях енергетичної безпеки в Європі загалом та в Україні зокрема.
Ми працюємо над тим, щоб посилити енергетичну безпеку Європи та її найбільш вразливих сусідів, зокрема України та Молдови.
Державний секретар США Джон Керрі сьогодні також провів коротку телефонну розмову з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. За повідомленням Державного департаменту США, Керрі наголосив на важливості деескалації конфлікту та відводу російських військ від східних кордонів України. Він також наголосив на важливості прямих переговорів між Україною та російською владою. На зустрічі НАТО, яка триває у Брюсселі, країни-члени Альянсу ухвалили низку принципових рішень щодо подальшої політики Альянсу. З деталями Наталія Леонова.
НАТО цілком припинив військову та цивільну співпрацю з Росією. Це рішення було прийнято під час зустрічі за закритими дверима у вівторок. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, втім, каже, що діалог продовжуватиметься.
Ми будемо продовжувати обговорювати кризу на наших кордонах після російської агресії проти України. На цей момент як ніколи важливо підкреслити, що порушення територіальної цілісності та суверенітету іншої держави неприйнятні. Нації мають право робити свій власний вибір вільно, і цей вибір повинен поважатися усіма.
Держсекретар США Джон Керрі пообіцяв, що Сполучені Штати збільшать підтримку членам НАТО в Центральній та Східній Європі, щоб зміцнити безпеку балтійських країн. Під час дводенних зустрічей дипломати вкотре зазначили, що захоплення Росією Криму є найсерйознішою кризою останніх десятиліть. США та їх союзники назвали дії Кремля незаконним загарбанням території.
Together we have rejected.
Разом ми відкидаємо будь-які припущення, що дії Росії з анексії Криму можуть бути визнані законними. Ми всі засуджуємо тактику залякування, а особливо дислокацію безпрецедентної кількості військових біля українських кордонів.
Керрі також схвально прокоментував рішення Кремля відвести один батальйон від східного кордону, але зазначив, що цього зовсім недостатньо.
That's obviously
Це, очевидно, мало у порівнянні з тією кількістю військових, яка там перебуває, але ми підтримуємо цей крок у правильному напрямку. Питання залишається, чи погодяться вони рухатись у тому ж напрямку та знайдуть шлях для повного відведення військ, аби досягти справжньої деескалації ситуації.
Попри припинення військової співпраці з Росією, дипломатичні канали комунікації з Кремлем залишатимуться відкритими. На такій комунікації, а передусім на прямому діалогу між Україною та Росією, наполягає міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Keiner macht sich Illusionen.
Ні у кого немає жодних ілюзій, що ми далекі від політичного рішення. Але я вважаю, що учасники цих нарад, попри різницю у думках, змогли обговорити ситуацію тверезо і розуміють, військовий варіант – це одна справа, але він ніяк не замінить політичних та дипломатичних кроків, які необхідні для вирішення цієї кризи.
Раніше він висловив свою особисту позицію про те, що не бачить шляху до членства України у НАТО. Наталія Леонова, Голос Америки.
Більше про політику Північно-Атлантичного альянсу щодо України та Росії ми поговоримо з колишнім офіцером НАТО Ігорем Козаком. Ігоре, дякую, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви нещодавно побували в Україні, були на східних кордонах.
Добрий день, Мирослав.
Як би ви сьогодні оцінили готовність українського війська до, до можливої агресії з боку Росії?
Справді, я тільки повернувся з України, де мій колега Борис Потапенко і я мали можливість бути в цей самий час, коли прайм-міністр Гарпер приїхав з Гааги в Україну. Ми мали можливість поспілкуватися по питаннях безпеки.
А тоді ми мали цілий тиждень можливість працювати з ключовими міністрами, силовими структурами по питаннях безпеки України, як ви сказали, з'їздити на кордон. Ну що ж вам сказати, з однієї сторони це питання дуже складне, тому що, на жаль, за останні двадцять років, як ми знаємо, українська армія, по суті, нищилась. Деякими керівниками вона нищилась просто тому, що нічого не робилося, а за останній час, я думаю, вона нищилася свідомо, напевно, із вказівок з Москви. Так що, якщо не, вже це не секрет, звичайно, що, по суті, Україна могла виставити порядку шести тисяч боєздатних військ, які проти ста, чи скільки Росія може кинути і набагато-багато більше, це тільки те, що знаходиться зараз на кордоні.
Проти ста.
Так що це є негатив, не вистачає озброєння, не вистачає бомбардування, не вистачає, як не встидно сказати, навіть елементарних речей, деколи є харчів. Ми бачимо, що місцеве населення допомагає військовим частинам, тому що це все робиться так спонтанно в останні хвилини. По суті, Україна була зовсім не готовою. Але позитив є великий в цьому, що, по-перше, бойовий дух наших військових є надзвичайно високий. Я особисто, як офіцер у відставці, був здивований, що при тій всім, що відбувалося останні двадцять років в Україні, ще є такі боєздатні сили, є такий військовий дух у наших військовиків і наших офіцерів. Це перше. По-друге, це є дуже позитивно, що робляться зараз ці зміни, коли викликаються резервісти, тобто кадрировані ці створюються військові частини, коли формується Національна гвардія і коли Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ роблять дуже екстерні заходи, щоб припинити якісь акти саботажу в Україні. Так що це є дуже позитивно.
Сполучені Штати і НАТО надали Україні вже триста тисяч харчових пайків, як ми знаємо.
Так.
Як сьогодні ще НАТО може допомогти Україні, якщо може?
Я думаю, що НАТО може допомогти Україні, я думаю, що НАТО повинно допомогти Україні. Я вірю, що НАТО і Захід буде допомагати Україні. Я думаю, що це є в інтересах не тільки України, але безпосередньо Заходу, НАТО, щоб в Україні була міцна боєздатна армія. Як бачимо в сьогоднішніх новинах, це питання вже піднесено НАТО. Я думаю, мені здається, що найперше технічна допомога це є дуже важливо, тому що в технічному плані Україна дуже відстала порівняти до сучасних сил, сил військових, чи то Росії, чи то Заходу. По-друге, це тренування Збройних сил України, щоб вони були на відповідному рівні. І в цьому плані, я, мені здається, що НАТО може зробити дуже багато, і я бачу, що ці кроки будуть відбуватися.
Американські праві закликають взагалі НАТО допомогти військовими, військовою технікою, захисни, захисним озброєнням. Чи вважаєте ви, що це реальна така допомога?
Звичайно, така допомога би була дуже корисною Україні, але знову ж таки, якщо з чисто технічного підходу, треба зрозуміти, що українських військових потрібно би було підготувати, вчити. Американська чи західна техніка зовсім відрізняється від того, що вживається в українській Збройних силах. Сьогодні, як бачимо, міністр закордонних справ України сказав, що Україна подала цілий список, що їй потрібно від НАТО, технічних засобів і так далі.
Угу.
Але в цей самий час він сказав, що озброєння як такого не потрібно. І, в принципі, я погоджуюсь, тому що якщо взяти, подивитися на складах в Україні, є дуже багато озброєння. Наприклад, є мільйони, мільйони одиниць стрілкової зброї. Так що мені здається, якщо б цю зброю просто видати в надійні руки, провести відповідне тренування і забезпечити технічними засобами, наприклад, на тому самому кордоні. Кордон України з Росією є повністю незахищений. Mm-hmm. Якщо його зробити так, наприклад, якщо є кордон між Канадою і Америкою, що дуже мало військовиків, але все контролюється, це би було дуже-дуже корисно.
Ще одне питання. Багато о, говориться про те, що Україна, по ідеї, повинна би стати в якійсь, в якійсь формі, стати членом якоїсь колективної безпеки, зокрема НАТО. Як ви дивитесь на таку перспективу? Чи повинна, ви вважаєте, Україна подавати, наприклад, заявку до НАТО?
Дивіться, можливо, це риторична відповідь чи риторичне питання, але останній раз, коли ми з вами тут спілкувалися в студії, ми говорили про вступ України в НАТО. Я думаю, щоб Україна була сьогодні членом НАТО, цієї агресії проти України з сторони Росії просто би не було, тому що напад на одного члена НАТО є напад на цілий альянс. Це є по-перше. Так що з цієї точки зору, мені здається, я вважаю, що Україна повинна подавати заявку і Захід повинен піти на зустріч, Україна повинна вступити в НАТО. Однак, все ж таки, я вважаю, НАТО чи якісь інші безпекові структури – це важливо, але ключовим є, щоб ми, українці, витягнули з цього якийсь урок і почали як можна швидше створювати боєздатні сили, тому що тільки це нас забезпечить і наші кордони України.
Дуже дякую вам, Ігоре.
Дякую вам.
І нагадаю, гостем студії був експерт, офіцер НАТО у відставці Ігор Козак. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Успіхів! Щасливо!